Починаємо, починаємо, починаємо. А, починаємо як.
Починаємо.
Починаємо як. Починати як будемо відео.
Починаємо?
Починати як будемо відео.
Ось так. Пум! І давай вже грати. Ой. Я заходжу в гру.
Відео починається. І всім привіт! Ай, мою. Ай!
Літо! Літо!
Літимо. О! Та Женя, все, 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 все.
Що за кадром?
Перестань, перестань, та перестань, а!
Що за кадром? Давай.
Перестань.
Уй!
Все, полетела. Друзі, коротше, ми сьогодні будемо грати у Steal a Friends. І ми будемо ховати друзів.
Уй! Уй!
Ну і коротше, кому сподобається, лайкайте, підписуйтесь.
Ей, дивися! У! У! У!
Женя, давай грати вже.
Окей.
Відео починається.
Зараз, зараз.
І всім привіт! Та блін.
І всім привіт.
Відпусти це дерево до. Відео починається, дубль 2. Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати у Hide a Friends.
Дай friends!
Ми будемо ховати друзів своїх. Ну і коротше, давайте заходить.
Ага. Ага, заходить. Уі!
Та нащо ти цю штуку?
А я відпустив. О, давай easy, давай easy.
Easy.
А потім medium, потім hard. Ілю. Mom said, no friends will love to be here. I literally see you.
What's up?
What's up?
What's up?
А, це мапа за Стіва. Бро, це мапа за Стіва Cookies. А ну сюди, сюди, сюди.
Сюди.
А, окей, давай. Давай. О, Окей, давай відкривати. Це буде як так.
Давай повідкриваємо все, що можемо.
Окей, давай, давай просто, давай. Окей. А це мапа, bro, це мапа зі Steal a Cookie.
Ага, схоже.
Дуже. Вони просто поміняли тексти. А, ні, вони просто забрали. Вони забрали цю мапу і додали якусь геймпаси. Ой, ladder, якщо нам потрібно. Можна я візьму? Knock, knock, who's there? Here.
Ми ж вже зустрічались.
Я сама, я знаю, я знаю, я знаю.
Та залазь.
Туди. Туди його, туди його. Давай. Закриваємо. Закриваємо. Як закрити? Ось. Це. Окей, сиджу.
Дивись, тут Roblox, тут реальний Roblox. Grow a Garden. Дивись, це пробаза в Grow a Garden.
Ей, іди сюди, дивись.
Я заховаюсь.
Ей, дивися, що мама зробила до нашої кімнати.
What the heck?
Що вона це зробила?
О, дивися, як круто.
Ей, чому ти просто себе invite? Friend, friend. Відкриваємо ці штуки. Його туди. Моя, моя. Давай сюди. Ну, нам треба його сюди заде, заде. Мама йде. Давай швидко бери його і клади його. Бери і клади, а я закрию.
Женя, я знаю, куди заховати.
А, сюди. Так, давай, давай.
Ми сюди можемо дуже багато.
Ні, мама. Фу.
Ми можемо туди багато класти.
Oh my. Пробачте за це. А, вони скопірували мапу Steal a Cookie, тільки поміняли штуку.
Угу.
У, тут можна заховати Борис. Let me in, please.
Женя, неси до кухні. Там у нас буде багато френдів. І все, і все, і все.
Все. Давай ховатися! Давай ховатися!
Давай, я в коробці на вулиці.
Ні. А я в шафі. Як у Дорс, як у Дорс, як у Дорс.
Фух, не помітила, мене не помітила.
Я як у Дорс.
Жень, я коробка, яка рухається.
А я як у Дорс.
Ти як у Дорс? Понял.
Ага.
А я коробка. <laughs> Ти, мабуть, бачиш, да?
Ні, я не бачу.
Ну, Жень, ти коли на вулиці будеш, побачиш.
Що ти робиш? Ні, що ти? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? О, ти. І бум! І будь там, в коробці.
Фух.
Yes, закриваємо.
Все, нормально.
Це. О, це ми можемо використовувати, якщо ми не дістаємо до місця. Я це заберу. Окей? Я це заберу.
Угу.
Ні.
Жень, почекай, йдемо за мною. А, не можна.
Зараз не потрібно, не потрібно. Зараз я знав куди. Я знав куди. Або не можна туди? О, ні.
Угу.
Не хотіла дуже туди. О.
Все добре, мама.
О. Не можна теж. О, ми можемо так посакривати, коли friend іде. Я беру його.
Бери і неси туди.
Ха-ха-ха.
Бери і неси туди.
Ні. Сюди, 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 сюди в коробку. От ти твої руки. Рівно. Рівно. Ні, що ти робиш?
Ні, все добре.
Фух.
Я ж казала, все добре.
Не рухайся. Не рухайся. Аж один пікселметр.
Тут можна сховати, ось тут можна сховати. Тут не можна.
Женя, давай на кухні будемо ховати. Жень, можна я? Можна я? Та блін.
Я сама.
Та Женя! Я з тобою так не буду грати. Ну, я серйозно.
Ну, окей. Ти знаєш, що йде відео?
Тут ще багато вміститься. Ой. Жень, а що якщо залізти туди?
Ну окей.
Наверх.
Я не знаю, де не можеш.
Наверх холодильника давай. Ой, та блін. Ладно. Жень, я
Bye, мам.
драбину заховаю у ящик на кухні, окей? Можна я? Відкрий мені, будь ласка. Дякую.
Просто кидай.
Женя, вона, мабуть, любить Grow a Garden.
Я відкрила всі. Угу. Чи ми?
Ховаємося, ховаємося.
А, ні, ми. А ну, я з тобою.
Ховаємося.
Hello.
Все окей, вона нас не помітила. Вниз, дивись. Вниз.
Я не бачу.
Все, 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 вона нас не бачить, вона нас не бачить.
Вона не потрібна вже. Вона вийшла. Вона вийшла! Можна я?
Ти мені не давала.
Ну, окей, я тобі дам ще один раз і потім я, окей?
Мгм. Окей. І на не на нас і да да не нас. Жень, до речі, Жень, в тебе є bubblegum?
Ось так.
У мене нема bubblegum.
А в мене є хуба-буба.
Я не хочу. Буба, буба.
Да, Макс.
От. У мене ідея.
Хуба-буба Макс.
Я закрию. Я закрию двері.
Ти закриєш двері? Ти genius.
Бай, ти на вулиці будеш.
А, там.
Просто шифтай, шифтай і проходь, шифтай і проходь. О! Шифтай і проходь! Ні, проходь, проходь, проходь. І тут.
О, почекай, почекай, там friend.
О.
Friend, ти можеш заходити, все окей.
Окей. Ага, тільки ми тебе сховаємо. Заходь! Але! Я закриюся на вулиці, щоб вас спасти.
Молодець.
У! Я ось так закриюсь.
Жень, я зараз.
А ну, я зроблю, що.
Я AFK, я AFK, я AFK, окей? А ти ховай, добре?
Окей, друзі, Аліса AFK, Аліса AFK зараз.
Ти ховай.
Нічого дома.
Хоча, друзі, ні, я не AFK. Я тут.
Єй!
Ти сховала?
Все, де він? Він схований.
А, чудово.
Можна я наступний?
Держи.
What? Він застряг!
Жень, я зараз витягну.
Ні, не треба зробити, щоб мама не зайшла. Я заблокую двері. Як? Вона працює! What? Вона телепорт!
Женя, Жень, ти бачила той смайлик? Ти бачила той смайлик?
Я не бачила той хмари. Ні.
Вона матюкалась.
Я в лобі. А ти де?
Жень, а матюк — це погані слова. Їжа. Ом.
А ми safe. Ми не можемо дати. Ну, можемо ми просто поки що політаємо ось тут, чи пограємо в битви.
Угу.
Давай. У, я тут!
Роздивимося карту.
Ха-ха, і побиємося. Оціми кубиками. Є! Амен.
Ай, Женя, у мене хтось бере.
О. О! Тебе хтось пробує забрати? А можна брати друзів тут? А ну.
Женя! Женя!
Я тебе можу брати тут. Я просто сказала.
Це відео потім не будуть популярні.
А, я не можу зайти.
Це мій блог.
Во. А як залізти? А ось тут є кубик.
Жень, я зараз вилечу через карту. А.
О, я теж. Я теж.
Женя, я на краю карти, допоможи.
У-у-у! Я зараз.
Допоможи, ти мене бачиш?
А я тут літаю.
У мене блок прибрався.
Дивися наверх.
О! Ти мене рятувати прийшла?
Еля. Так. Давай, іди сюди, давай полетимо.
Ой, о, стоп, стоп, стоп. Я...
Ти готова?
Угу.
І я зараз. Мені треба спочатку щось зробити.
Ой, sorry.
Ми обоє взяли. А я знаю той ключ. Ти знаєш той ключ?
А!
Я беру тебе, ти береш мене. Єй!
Женя, блок. Женя, ні, не туди ми не туди летимо.
Єй, мені...
Отуди, ага.
<laughs>
Друзі, якщо ви не знали, цей гліч працює в всіх таких іграх, якісь.
А ну, давай там поб'ємось предметами. Уа! Відпусти мене. А! Давай битися предметами. Я беру... Не! О, no! О, no! А хто візьме блок?
Ану, ану, ану. Бум-бум-бум. Я! І тепер кидай.
Я в тебе кинула.
Не треба мені. Ей!
Я тебе підніму зараз.
О, будь ласка.
Жень, я тебе підніму, я тебе підніму, я тебе підніму.
Не треба. Ні! Я не говорю про кидати мені цього. Давай аж почнемо. Єй! Бум!
Ти використовуй.
Знаєш це? Іди.
На тобі дівчинка.
А ну, дівчинка, дівчинка.
На тобі хлопець. На тобі дівчинка. Ой.
No, no, please, please.
А! Я зараз чуть не померла сміху. Жень, я тільки що чуть не померла сміху.
Ця дівчинка знову. Bye! Я викинула дівчинку. Аліса, ти знаєш, що я викинула дівчинку, яка тебе викинула.
Ти що? Ну і, друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал.
Bye!
Всім па-па!
No!